Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я пересаджуватиму таку красиву дітку, яку я придбала на виставці фіалок у Києві, місті Києві. Я її не пересаджувала одразу. Це сорт називається Ожерелье русалки. Така вона красива дітка. І вже настав час її пересадити. Вона вже досягла віку дорослої фіалочки. Я тут буду пересаджувати у великий горшечок 8 см діаметром і готую ґрунт для посадки. Це буде 1 до 1 мох і ґрунт з магазину, ґрунт для фіалок 1 до 1. Подрібнюється мох із лісу соснового. От. Мох разом із підложкою, з всіма пісочком, корінням. Мох приблизно подрібнюю на фрагменти 1, 1,5, може 2 см. Получається такий і ґрунт, субстрат для фіалок із магазину. Помірно вологий, волога тут помірна, тому що сам мох сухий, дуже сухий, висушений мох із лісу. І отакий ґрунт, який з пакетику, він також помірно вологий. От. Подрібнюю, дуже ретельно перевіряється на всі можливі там можуть бути комки, або часто буває, що може потрапляти дерев'яні такі якісь гілочки. От, пухкий, гарний ґрунт, як пух. Дуже гарний ґрунт для пересадки фіалок. От, і горщик із отворами. Так, це ґрунт і дітка не пересаджувались від їхнього, хто продавав мені цю фіалочку.
Це старий ґрунт. Фіалочка в мене стоїть приблизно вже, напевно, 3 місяці, може 4. Вже настав час її пересадити. Що я буду робити? Я її не буду різати коріння, не буду його розгортати. Я просто перевалю цю фіалочку. А також я хочу зняти листочок для того, щоб підстрахуватися, щоб в мене були дітки цього сорту. От. Я вирішила трішки омолодити, зняти нижні листочки цій фіалочці, зняти верхній шар ґрунту. От, корінчики я не буду чіпати. В такому разі я просто перевалю, пересаджу в новий горщичок, в новий ґрунт оцю фіалочку. І поки я буду пересаджувати, я зрізаю під кутом 45 градусів листочок цього сорту фіалочки на відстані 2-1,5 см від пластинки. Він в мене підсихає, зріз цього листочка підсохне, а зараз я пересаджу саму дітку, і вона вже буде йти в мене як доросла. Це, напевно, називається стартер, фіалочка, яка має перший раз розквітнути. От такий горщик 8 см в діаметрі. Ґрунт я не трамбую, великі отвори. От. І зберігаю все коріння цій фіалці, я збережу. Це фіалочка ожерелье русалки називається вона. От так. Таким чином, бачите, я просто перевалюю, зберігаю все коріннячко цій фіалочці, я його не турбую. Просто надаю їй можливість більше наростити коріння, розкрити більше розетку цієї фіалки, щоб у неї була змога квітнути. От, я думаю, дуже швидко вона розквітне.
Ґрунт насипається до першого листочка. Також полив через 3 дні після пересадки у піддон з додаванням фітоспорину. От. І тепер я саджу листочок від цього сорту як підстраховку того, щоб в мене зберігся цей сорт. Якщо ця рослинка раптово щось трапиться, загине, у мене був листочок із дітками цього сорту. От, і листочок саджаю в маленький стаканчик, так, і ґрунт насипаю по самі вінця цього стаканчику, щоб дітки не деформірувалися, як вийдуть, щоб у них зразу було простір. Листочок саджається перпендикулярно до ґрунту. Бачите, так, він рівно, вертикально стоїть, не лягає, не вперед, не назад, рівно стоїть, щоб дітки могли вийти. Рівні дітки, і їм нічого не затуляло світло. От, листочок ставиться у пакетик і поливається через 3 дні піддон нижнім поливом. От така посадка. Дякую за увагу. До побачення.